Ми знаходимося в Закарпатті і дивимося чудові сади. Значить, це дійсно перспектива України, тому що Україна, вона є, будемо говорити, галуззю аграрною, і садівництво їй грає немаловажну роль. От, тому що потреба сьогодні, значить, населення України в цілому, значить, ну, бажає більшого попиту, значить, є попит, і потрібно яблуки мати. Значить, яблуки, ягоди, значить, інші, значить, продукцію садівництва. І те, що сьогодні в даному господарстві йде закладка садів, це перспектива. Перспектива. І не тільки в плані забезпечення людей продуктами, свіжими продуктами, якісними продуктами харчування, а й перспектива в плані господарства економічному. Тому що сади сьогодні відносяться до категорії, будемо говорити, високорентабельних культур. Сьогодні дуже широкий спектр. Сьогодні наука працює не тільки над створенням сортів вітчизняних, а вона працює над більш глибшими питаннями. Це біотехнологія, це фізіологія рослини, це захист рослин, це, значить, нові технології в садівництві. І практично ми можемо сьогодні рекомендувати і тісно співпрацювати з тими, хто бажає вести садівництво. Сьогодні, по-перше, сади потребують серйозних інвестицій, тому що серйозний капітал вкладення потрібний для при закладці садів. І ми бачимо сьогодні і до ведення, до плодоношення. Не кожен громадянин, звичайно, фермер може собі дозволити серйозний такий капітал вкладення вложити. Діє сьогодні державна програма підтримки садівництва, півтора відсотковий збір. І я думаю, більш тісніше, значить, обласним управлінням, районним управлінням сільського господарства потрібно виходити на, з пропозиціями щодо використання таких коштів, такого ресурсу державного на підтримку даної галузі. Тому що ми розуміємо, сьогодні не кожен може скористатись кредитами і дешевими кредитами. І це, мабуть, одна із самих таких проблем. Кредитний ресурс потрібен. Звичайно, сьогодні, я вам скажу, не тільки розробки е, за кордону приходять працювати до нас на Україну. Наші розробки працюють сьогодні, наші сорти працюють сьогодні за кордоном. Це і наші сорти яблук, це наші сорти е, смородини чорної, ну і ряд інших культур. Тобто це йде нормальний цивілізований шлях, де е, людина в світі бере краще те, що є. Те, що є, значить, в інших державах, ми беремо те, що є в інших державах, і ми до цього нормально відносимося, тому що така співпраця повинна бути, і обмін досвідом, обмін технологіями, обмін сортами, ну і інакше на собі тільки замикатись сьогодні не потрібно.
Клімат Закарпаття, умови, земельні ресурси і людські ресурси дають повне право нам бути потужним виробником овочів і фруктів. І той ринок, який сьогодні є по реалізації східних наших сусідів, ми повинні обов'язково з такою, знаєте, національним егоїзмом його відвоювати в інших країн. Тому що в нас і якість буде краще, і, звичайно, і територіально ми ближче. Це перше. По-друге, ми бачимо, що є проблеми. Є проблеми які? По-перше, от і тут на підприємстві є державна дотація, державна підтримка для садів і виноградників. Але виробник не хоче її користуватись, тому що разом з державними коштами приходить кільканадцять перевірок. Оце є проблема. І особливо я розумію, що державні кошти треба контролювати і оберігати. Але ми будемо, я буду доповідати прем'єр-міністру обов'язково, щоб ми все-таки ці перевірки зменшили і зробили їх більш цивілізованими. От, тобто, щоб виробник міг нарощувати обсяги. До речі, в цьому році держава передбачила на відродження садів і виноградників більше, ніж вісімсот мільйонів доларів, гривень. Це великі кошти, це достатньо великі кошти. І наше завдання, щоб вони дали можливість, дали можливість збільшувати площі під садами такими прискореними темпами. Тваринництво треба теж обережно ставитись. Тобто в аграрному секторі повинен бути баланс. Ми разом з Міністерством економіки зараз відпрацьовуємо розрахунки балансу виробництва, внутрішнього споживання і експортного потенціалу. Тому що якщо ми тільки на одних гаслах будемо одну чи іншу галузь розвивати, ми можемо нанести шкоду, в першу чергу, виробнику, тому що він не буде отримувати тих статків, які, на які він очікує. Ми можемо порушити баланс і буде надвиробництво або недовиробництво. І, звичайно, треба враховувати експортний потенціал. Що стосується, і яскравий приклад цього року – це молочне скотарство. Ми тільки за листопад, грудень, січень, лютий, березень почали нарощувати обсяги виробництва молока всього на три відсотки в країні. І ми бачимо, що цінова політика що обвалилася, закупівельні ціни знизились. Про що це говорить? Це говорить, що і плюс у нас відбувся ще такий прикрий момент, це щодо так званої можливості постачання українських сирів на інші ринки. Виникли претензії. І ми бачимо, що, що баланс порушився виробництва і споживання, і ціна обвалилася. Отут наше завдання якраз уряду, включаючи ці профільні міністерства, які я сказав, мати баланс попиту, прогнозування виробництва. Що стосується вівчарства, ну сьогодні Я приведу приклад, що це є експортно орієнтована продукція м'ясна. І ми, я відвідував зовсім недавно з прем'єр-міністром Катар. До цього я, я є голова спільної комісії міжурядової з Саудовською Аравією і іншими країнами. Ну, вони готові сьогодні продукцію м'яса баранини закуповувати, і вони велику кількість, величезну кількість імпортують з Австралії. Але природно-кліматичні умови, якість, вона, ми тут виграємо, і територіально ми виграємо. Так що цей, цей напрямок буде розвиватися.